Потребен президент, што працује на народ, хлеб не краде, не превласнува завод, ривно прасо за женот. В суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, Щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків Тів вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, Худь сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема, де жити Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх Ча, ча, -ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українцем, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.